Усім привіт, агенти! Вчергове Московія та її народ наносять удари по нашим містам. Київ, Харків, Запоріжжя, Дніпро. І просто словами, як робить дехто на Заході, це не спинити. Тому потрібно допомагати нашим захисникам в міру наших сил. Поки вони зупиняють цю ту погань, ми живемо, за що їм велика подяка і шана. А також привітання всім причетним з Днем захисників та захисниць України. Ну а в грі у нас четвертий тиждень сезону ПАК. Давайте розберемо, що нам додали. І саме головне те, що ми чекали, це подія, пов'язана з грою Rainbow Six Siege. Нам дають 20 рівнів цієї перепустки, і половина безкоштовна, а половину треба купувати. І так само у нас було з подією Payday, ця перепустка коштує 1000 преміальної валюти. Тут же вирішуйте самі, наскільки вам цікаві ці костюми агентів Rainbow Six Siege і чи готові ви викласти 1000 валюти. В безкоштовній перепустці ми можемо отримати два костюми і перший оперативника Амару. Також можна отримати таку бандану, рукавички і такий шкіряний маленький рюкзачок. Гарно виглядає. І фарба для будь-якої зброї, вони всі між собою схожі, відрізняються невеликими дрібними деталями. Далі у нас іде костюм оперативника Ліон з ось такою маскою, великим рюкзаком і просто чорними рукавичками. Ну і така фарба для будь-якої зброї, але її тут незручно розглядати. А за преміальну частину перепустки йде костюм оперативника Соліс з ось такою маскою. Знов невеличкий рюкзачок, мені такі подобаються. І рукавички з таким жовтим принтом. І чергова фарба. Тут трохи видніше щось червоне. Наступний темний такий костюм оперативника Деймос. Наскільки зрозумів зі стріма з розробниками, це начебто якийсь злодій всесвіті Rainbow Six Siege. І маска йому така підходить. А ось рюкзака в нього нема. Тому залишаються такі рукавички. Хоча, мені здається, від Леона підходять сюди краще, бо ті повністю чорні. Ну і також така фарба для зброї. Ну і ще буде один звичайний екзотичний контейнер. Якщо ви помітили, перших 5 рівнів потребують 500 балів досвіду для цієї перепустки. Потім в нас в другій стрічці йдуть рівні на 1000 досвіду, потім на 1500 і остання стрічка на 2000. Якщо розкинути увесь цей досвід по 1000 на кожен рівень, порівнюючи з подією Payday, то у нас виходить не 20, а 25 рівнів. Отже, розробники зробили так, щоб першу частину ми отримали швидше, а далі потім нам доведеться трохи довше фармити. Так, і спочатку я хочу перевірити, чи дасть нам проект, наприклад, на екзот компонент, який дає нам сезонний досвід, також досвід для перепустки Rainbow Six Siege. Тому ми його швиденько зараз закриємо.
Проект готовий. І сезонний досвід ми отримали, і також досвід для перепустки, але тут же не діє множник від стандартної преміальної перепустки і також від модифікатора. І як видно, рівно 1000 досвіду нам дали, тож ми отримали два рівня перепустки. Тож, окрім унікального проекту, можна, як і завжди, виконувати пріоритетні завдання, проходячи різні місії, які будуть давати нам сезонний досвід, який буде сюди теж зараховуватись, тільки без додаткових 10 або 20%. Але все одно це буде не дуже складно. Отже, фармимо сезонний досвід і забираємо всі ці нагороди безкоштовні. А при бажанні, звісно, купуєте цю перепустку. Якраз в день виходу цієї події розробники зробили стрім, проходячи місії з контент-креаторами, одяг яких ми вже отримали, виконуючи три ланцюга проєктів. Нагадую, що ця колаборація з ютуберами DJ Tickle, RockGold і NazitBatSkills буде тривати ще до 21 жовтня. Також ці проекти можна виконувати не тільки на одному персонажі, а також на всіх ваших персонажах окремо, за що, звісно, ви отримаєте також і нагороди за попередні проекти. А от останній проект, який дає тільки рюкзак, нічого іншого вже й не дасть, а рюкзак ви маєте. Тож, на жаль, ніякого сенсу повторювати ці проекти нема, якщо у вас тільки один персонаж. А ось для подій Rainbow Six Siege нам додали окремий унікальний проект, нам теж треба проходити місію на час. І схоже, що ці проекти будуть кожен день оновлюватись. Такий проект нам дасть 1000 досвіда для перепустки Rainbow Six Siege, а також якусь зброю. Мабуть, це просто якась випадкова зброя. Місія для цього проекту теж буде мати такий годинничок, але колір просто зелений. Пробіжу цю місію, подивимось, як воно. 402 досвіда, а 442 сезонного досвіда. Тож самі місії теж будуть давати нам менше досвіду. А сам проект нам дає 1000. І просто звичайна зброя. Отже, якщо ви виконали цей проект, його можна потім буде зробити окремо ще на іншому персонажі. Тож, якщо у вас на аккаунті є 4 агента, які мають хоча б більш-менш якісь білди, то можна виконати 4 таких проекти в день і отримати 4000 досвіду. Також нагадую, що ці проекти на час, так само як і проекти від ютуберів, не мають прив'язки до складності. Тут таймер навіть на сюжетній складності запускається. Тож виконуйте їх на такій складності, на якій вам вдається це зробити. Головне, що ви отримаєте той самий досвід для подій Rainbow Six Siege. Отже, я виконав проект на Exot Container, також проект прив'язаний до події Rainbow Six Siege, і за саму місію отримав 402 досвіда, це начебто сходиться. Хоча в Discord вже показували скрини, що подія повністю виконана. Здається, є якийсь баг з досвідом з пріоритетних завдань, тож треба це протестувати. Перевірю спочатку на простому завданні 94 сезонного досвіду за звичайні місії на контроль території у відкритому світі. Контроль території дає 43.
Так, 86 від двох контролів територій і ще 86 виходить від самого завдання. 172 досвіда повинно бути. Ну, поки що сходиться. Спробуємо тепер якусь місію в пріоритетних завданнях. Bank Headquarters дасть нам приблизно 450 досвіда для подій Rainbow Six Siege. Перевіримо. І окрім пріоритетного завдання, сама місія ще дасть десь теж 450 досвіду. Тож ми повинні отримати тільки цей рюкзак.
We'll need to go through the data to figure out what Black Tusk was after. But the important thing is that we got it and they didn't.
Так, 450 у нас досвід за саму місію.
Well done.
А також за пріоритетне завдання ще 450 з копійками. Тож всього буде трохи більше 900. Ну, поки що в мене нічого не багується, тож, мабуть, мені пощастило проходити все по стандарту. Пишіть, як це буде у вас. Бо я начебто перепробував всі варіанти отримання цього досвіду для перепустки Rainbow Six Siege, і в мене поки що математика правильна. Тепер подивимося, що у нас відбувається в загальній стрічці всіх подій. Тут ми маємо картку для Rainbow Six Siege, а також нам відкрили експедицію в коледж Кенлі. Якщо ви там не були, то досить цікаве місце, хоча б один раз можна туди сходити. А також всюди буде активний множник досвіда X2, але всього на 15 рівнів. Знаходиться ця експедиція в верхньому правому куті мапи, це якби більше набір сюжетних місій, але також ви там можете назбирати розмови і отримати ще 3 брілка. А за повне проходження всіх місій гарантовано отримуєте екзотичну гвинтівку Diamondback, грімучник. І наступна глобальна подія – реанімація, як і коледж Кенлі, вона буде тривати всього один тиждень, на відміну від події Rainbow Six. Коли ви активуєте цю подію, майте на увазі, що глобальний модифікатор у нас вимикається. А також вороги, якщо ви їх вбиваєте в тіло, реанімуються і продовжують з вами воювати. Тож у вас два варіанти: або вбивати кожного ворога двічі, або намагатись їх бити в голову. І при цьому шкода в голову у нас збільшена втричі. Також вбивство ворога в голову робить вибух чогось схожого на окислювач для ворогів, але для вас це буде щось як лікувальна хімустановка. Доволі непогана подія, можна проходити і в якомусь снайперському білді, навіть якщо він у вас дуже слабенький, ця потрійна шкода в голову буде дуже гарно працювати. Для гвинтівочного білда не обов'язково використовувати 1886, можна навіть взяти гвинтівку класичну М1А. Також, наскільки я пам'ятаю, з цією подією досі існує такий баг, що ця хмарка окислювача, яка утворюється після вбивства ворогів в голову, наносить шкоду також і нашим союзникам, тож виконуючи страти, ви можете когось з них втратити, якщо вб'єте біля них ворогів. А також буває, що вони й самі забігають в ці хмарки і вмирають, тому тут треба бути уважним. Виконуючи завдання цієї події, ви будете отримувати зірочки, а також просто коли будете отримувати рівень під час активної цієї події. Тут ви можете отримати багато різних контейнерів, наприкінці буде екзотичний контейнер і брелок. І ось так він буде виглядати.
І не забувайте, що ці зірочки треба буде витратити в сезонній крамниці. Тут ви можете придбати різні контейнери з ресурсами, також особливо, мабуть, цінні контейнери з попередніх сезонів, бо вам може пощастить, що тут ви отримаєте сет «Корупція в системі», звісно, якщо він вам дуже потрібен. Отже, гарна подія, можна активувати та грати. Також на четвертому тижні у нас з'явилась перша важлива ціль. І, можливо, вам доведеться активувати ось цією кнопкою. Якщо ви не дивились мої попередні відео, то, можливо, пропустили, що в нас тут зараз трохи інша система. То щоб запустити виконання саме цього тижня розвідки, вам треба таки натиснути цю кнопку Activate. І тоді ви будете бачити завдання, які треба виконувати. Це одна з трьох важливих цілей, яка дасть нам в кінці доступ до фінальної місії сезону. Крамниці у нас нічого нового поки що, але повернули ще один набір, який колись вже виходив. Тож впродовж 2 тижнів ви можете його взяти. Окрім самого костюму, тут є ще унікальна така фарба для зброї спеціалізації кулеметника. А ще, можливо, при вході в гру вас зустрічало таке повідомлення, на якому нам пропонували набір, пов'язаний з подією свята Хеллоуін. І схоже, що це була якась помилка, і це повідомлення з'явилось раніше, ніж треба. Гадаю, що цей набір треба очікувати в кінці жовтня, коли в нас почнеться також і сама подія, пов'язана з Хеллоуіном, про яку нам вже розповідали, де нам треба буде знайти особливого мисливця. Тож, поки ще зарано, чекаємо саме цієї події. Ну а тепер можна глянути, що нам торговці пропонують.
Good to see you.
Strategic Alignment, стратегічний вектор. В принципі, не найкращий тут варіант, бо зазвичай тут шкода від навичок і негативні ефекти, але з пришвидшенням теж можна взяти для якогось мінометного білда. Новий талант для штурмових гвинтівок Soft Spot, якщо у вас досі немає його в бібліотеці, можна тут взяти.
Your business is appreciated.
Everyday Carrier, мабуть, не дуже цікавий, знаю, що його активно використовують в PvP, але тут на здоров'я і шкода від навичок. Бронежилет сета Tipping Scales, можна зробити його під броню. Тут у нас Crit Hit Damage, критична шкода. Коліна Eminence Ornament з бренда для пістолетів. При бажанні можна взяти такі, навіть з броньою можна зробити. Тут шанс і критична шкода. Це якраз під автоматичний пістолет Tempest.
I appreciate the trade, Agent. You want it? I got it. Or I'll get it for you.
Firm Handshake, міцне рукостискання, нічого цікавого на експертизу. Супер 90 з правильними характеристиками під будь-який талант. Якщо у вас цікаві дробовики, можна взяти, хоча багато оптимізувати. Рукавички нового сету Urban Lockout, тож можна взяти для прокачки експертизи. Захист від еліти знов 11%, як на тому тижні.
You happy? I'm happy.
New Reliable, надійна новинка, нічого цікавого, можна придбати для експертизи або спробуйте з нею пограти. Кобура Walker Harris, якщо ви тільки збираєте якийсь ДДшний білд, можна взяти.
Glad we could make a deal.
Іменна снайперська гвинтівка М700 карбонова Brutus на експертизу, нічого цікавого. А ось звичайна М700 карбонова, тут з правильними характеристиками вона, тож можна поставити талант Determined, рішучість. Пістолет кулемет Groundgrade, нічого цікавого, на експертизу. Like a Glue, іменний дробовик, теж можна на експертизу або з ним пограти, це Супер 90. І талант цей Brazen доволі непоганий для дробовиків. Маска Віверни, тут вже є шкода від навичок і пришвидшення, тож можна так прям брати і використовувати в якомусь білді на дрон-турель, наприклад.
Need anything, come by and see me. Hey, agent.
МП7 з правильними якби характеристиками, але дуже маленька шкода цілі поза укриттям, тому таке, хіба що спробувати. Маска Гіла Гвард підійде в танковий білд, хоча й не дуже високі характеристики.
Glad we could help each other out.
Фома з талантом Оптимізм, можна зробити ту шкоду цілі поза укриттям, хоча багато оптимізувати дві основні характеристики. Для пістолетів максимальна шкода в голову.
That was a great trade.
Stage Left, іменна гвинтівка з кувалдою. Вже вона була, здається, на тому тижні, і тут у нас максимальний шанс крита для гвинтівок, а так нічого цікавого. Рюкзак Бекбоне, він нам не підходить, в ідеалі зловити його шансом та критичною шкоду, щоб замість броні зробити також шкоду від зброї, і буде гарний варіант для якогось білда на кулемети з ідеальним талантом Unstoppable Force. Знов у нас надійна новинка, нічого цікавого. Також тут максимальна шкода по броні для кулеметів.
Best stuff in DC right here.
Death Grips. Це ексклюзив темної зони, дає нам броню за вбивства, тож можна взяти, якщо хочете використовувати, або для прокачки експертизи.
I appreciate your
Nice to see you.
Пістолет-кулемет Apartment. Раніше це був ТЗ ексклюзив, а зараз вона начебто падає і так, принаймні на Капітолі доволі часто трапляється. Тому можна взяти для прокачки експертизи. Ідеальний талант Measure, тож з ним навіть і пограти можна. Tactical UMP 45 з оптимізмом, пістолет-кулемет при бажанні теж можна взяти використовувати, але за ТЗ валюту.
There's always a deal to be made. Looking for anything in particular?
Night Watcher, нічого цікавого, падає де завгодно, не витрачаємо валюту. SRS A1 з правильними параметрами під талант Determined при бажанні можна взяти. Хоча карбонова М700 з замку просто за кредити, а тут тільки за ТЗ валюту. Для кобури максимальна броня, знов таки за ТЗ валюту. Для танка, можливо, такий Golden Gear підійде, Armor Regen тут є, але за ТЗ валюту знов таки.
Thanks for doing business with me.
Ось такі товари, навіть є деякі цікаві штуки, подивимося ще, що буде у Мендози. Мендоза у нас Federal Triangle біля поселення Театр, а Денні Вівер Foggy Bottom.
Take your time, Agent.
Stage Left і Backbone купуємо тут на експертизу, бо так вони більше нікуди не годяться. Дуже слабенький щитолом, основна характеристика занадто маленька, щоб її оптимізувати. Також для штурмових гвинтівок у нас максимальна шкода по броні за вашингтонських мисливців. За нью-йоркських у нас мисливець вбивця, і він не цікавий, тут здоров'я та шкода від навичок. А з Брукліна у нас Хансман, іменний Фамас, ну середні такі параметри, не супер багато їх оптимізувати. Для бронежилетів максимальний шанс крита. Для масок максимальна ергономічність.
Thanks for the trade, Agent.
Так, у Дені Вівера у нас один екзотичний контейнер, 5 звичайних контейнерів, 4 з багатьма різними матеріалами і також 2 іменних. Багато контейнерів, тож є куди витратити текстиль. А тепер активність у наших кланах наприкінці третього тижня. Ukraine UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан,
Look, I got everything you need.
І п'ятий клан. Чудо контейнер третього рівня. Ну що ж, ось такий в нас четвертий тиждень, і подію Rainbow Six Siege можна було б розтягнути на пару тижнів, але, мабуть, багато хто її вже зробив, поки я це відео випущу. Тому залишається фармити зірочки на реанімації, і, можливо, ви щось корисне придбаєте в сезонній крамниці. Пишіть, як вам костюми цих оперативників і наскільки швидко ви цю подію всю закрили. Також ставте вподобайки і заходьте до нашого Discord каналу. Хай всім щастить і мирного неба!